Днями видання Bloomberg заявило, що пакет допомоги, який мають Штати виділити Україні, не змінить хід подій на полі бою. За даними журналістів, це має дати змогу, цитую, перепочити українським військовим, але надто суттєво не вплине на обстановку на фронті. Як ви вважаєте, чи справді пакет допомоги не принесе такого значущого і бажаного перелому на нашу користь на полі битви?
Давайте почнемо з того, що українські ЗМІ, на жаль, звертають увагу на всі публікації західних ЗМІ і не абсолютно аналізують повідомлень своїх колег. Мовиться про те, що не тільки Сполучені Штати надали військово-технічну допомогу Україні. Країни ЄС на 24 рік нададуть Україні військово-технічної допомоги на суму 24 мільярди євро. Для порівняння, я нагадаю, у 2023 році обсяг військово-технічної допомоги з боку Сполучених Штатів був на рівні 23 мільярдів доларів. Тобто, фактично, навіть більша допомога з боку країн ЄС. Але не варто й забувати, що крім військово-технічної допомоги, країни ЄС передадуть Україні, вже передають макроекономічної допомоги на суму 50 мільярдів євро на 4 роки. Тобто сукупна сумарна це сума приблизно 74 мільярди. Навіть в порівнянні з останнім пакетом військово-технічної допомоги Україні з боку Сполучених Штатів у сумі 60 мільярдів доларів, погодьтеся, значно більша сума. Тобто вже запитання до Bloomberg, на підставі чого подібні заяви? Без відповіді, правильно? А давайте говорити про те, що крім країн ЄС, Велика Британія ще заявила про передачу українській стороні розширеного характеру військово-технічної допомоги на суму 500 мільйонів фунтів стерлінгів. Досить серйозна сума, враховуючи те, що більшість всього пакету військово-технічної допомоги це будуть засоби ППО і, відповідно, ракети для систем ППО, в тому числі і ракета Storm Shadow. Я нагадаю, Велика Британія перша країна, яка передала нам засоби ураження з дальністю більше 300 кілометрів. Тому за 3 хвилини ми з вами спростували повідомлення Bloomberg і заспокоїли українців. Пакети допомоги дадуть можливість суттєво знизити наступ російських окупантів на лінії бойового зіткнення і, відповідно, вирішити поточні питання. А це прикриття українського неба і, відповідно, можливість модернізації Збройних сил України. Це мовиться і поповнення парку важкої бронетехніки, парку засобів ураження, ствольна реактивна артилерія, ну і головне – артилерійські снаряди. Причому давайте не забувати, чомусь Bloomberg знов-таки виніс за дужки те, що Чехія ініціювала так званий чеський пакет допомоги, а це 1,5 мільйони снарядів. 1,5 мільйони. Сполучені Штати нам стільки не передадуть. Плюс країни ЄС вже заявили про те, що найближчим часом Україна отримає ще 500 тисяч снарядів. Тобто можемо говорити про те, що ця кількість кардинально змінить хід бойового зіткнення на безпосередньо лінії фронту.